Якщо назвали секту секту или розколом розкол, це вписується в рамки правові. Увы, у Європі да, у нас ні. Що ж ми сьогодні скажемо? Господи, Ти вийшов на Йордан і відкрив перед нами Святу Тройцю. Бог Отець говорив, Бог Дух Святий зайшов у виді голуба, Син Божий приймав крещення. Ми зрозуміли, то, що обіцяв Бог Адамі і Єві, виконав. А Йоанн Креститель був некий гарант, коли йому було сказано: слідкуй за тим, ти будеш людей много крестити, много. Но над тим, коли увидиш Духа Святого, сходящого у виді голуба, то є гарантовано Месія. І Йоанн підтвердив, будучи авторитетним, маючи довір'я народа, навіть цар, помните, Ірод, і тот це бояв Йоанна і любив його слухати. Значить, не є сумніву, Господь зійшов з небес нас спасти. Но сатана би не був сатана, якщо б він вместо церкви Христової не насіяв свої секти. Мало того, пізніше потім Європа предложила, щоб порівняти всі релігії, в результаті віра, наприклад, католиків така ж рівна в Європі, як віра якоїсь секти десять чоловік. То як у нас в Україні. Наша Українська православна церква має шість, вісім, десять мільйонів, але вона такі права має, як і десять чоловік секти. Однак виявилося, що десять сектантів більше мають права, чим ми, бо ми сьогодні залишені без прав на те, щоб священники були тими воїнами, священниками на війні, для того, щоб ми були, як священники, звільнені від служення во время війни. Все це лишено, значить, порушено рівноправіє. Вот почому в сьогоднішньому світі є люди, котрі дійсно безбожні і сатаністи, вони не можуть слухати правду, а потому любий правду сказав — тюрма. Я сказав, став на защиту нашої релігії, бо у ноябрю місяцю дві тисячі двадцять другого року вже приймалися владою закони проти церкви. Я використав ще один закон. Кожна людина або громада має право на захист і сказати у захист свої слова відповідна стаття. Я її використав, а вияснилося, не можна нам захищатися. Тебе б'ють, а ти маєш мовчати. Тебе об'явили ворогом, а ти маєш согласитися. Ні. Ми вірні Українській православній церкві, добрі громадяни своєї країни. І, завершивши зимні праздники, кажемо: Боже, благодарим Тебе за масу народа, благодарим Тебе за крещенські морози, за сніжок на Різдво, благодарим Тебе, що наші діти знають колядувати, як і наші предки. Да, тепер вони розбіглися і по Європі, бо по школам учаться, але ми за них молимося, щоб Бог дав їм, щоб їх ніколи цей світ пустий не збив, не приманув. А в одній із Таких бесід наших ми говорили, що, на жаль, Європа колись була християнська, тепер вона скоріше вже на тридцять процентів мусульманська, но і то, що осталося чуть-чуть християнська, не православна. Тисяч храмів продаються католицьких, продаються, бо нікому ходити. Церква нині єдина вже тепер осталася, котра свідчить о правді, кличе людей для Царства Божого, но при тому закликає людей бути добрими, послушними громадянами своєї країни, виконувати свої обов'язки, що ми й робимо. І нікому не дано право указувати, як нам молитися. А ми молимося вже тисячу сто п'ятдесят років одним і тим самим язиком Кирила Мефодія, тими традиціями. Ми говорили з вами, що в Європі маса людей наших, наших русинів, Словакії, Польщі, Венгрії, Румунії, да й частково Сербії, Воєводині, маючи впливи тих державних мов, наприклад, полонізація поїла русинів у Польщі, словакізація майже звела повністю, що молодь не знає по-нашому говорити. Однако чудо, коли почали колядувати, а колядки наші, і так красно, з такими нашими акцентами, це означає, ми свідчимо цьому міру. В Закарпатті древня православна віра, і ми просимо всіх мудрейших мудреців цього світу не лізти в наші душі. Ми маємо своє православ'я, традиції свої, і тепер, перебуваючи у составі канонічної православної церкви і структурі, де преосвятитель блаженніший митрополит Онуфрій, радуємося, що ми не поддалися приманкам чиновників, котрі хотіли зробити з нас вольно шатаючеся сообщество. Ні, ми принципіальні віруючі. І там, де є віра в Бога, там наші християни, предки готові були життя віддати. На що й ми сьогодні готові, тому що суди, котрі йдуть над нами, це надсмішка над правосуддям. Ну ніхто не ганьбиться, ні прокурори, ні судді. Почому? А такий світ слабенький, бездуховний. Нас судять за те, що ми казали, що наша релігія правильна. А це в Україні вже підсудно. Господи, поможи нам утримати нашої. Бо так додівали нам мадяри, австрійці, німці. Тепер нам додівають власно свої. Господи, помилуй нас, дай їм радості. Прости, Господи, всіх їх. Благослови, Господи, нашу владу, воїнство, наших солдатів, котрі на передовій, наших солдатів, котрі вже многі тепер і ранені, їм треба помочі. Господи, благослови людей, котрі вже за границю, за всіх споминаємо, бо ми одна сім'я, не взирає на даний момент на різність релігії, бо лише так поступаємо, діти Божі, по-православному моляться, по-православному ведуть себе і, будучи послушними законодавству України, ми й тут діти Божі.
Бог нам поміг вести себе акуратно, а такими, думаємо, ми будемо по милості Божій покликані наслідувати Царство Божоє. Амінь.